Величезна сцена, аж 12 метрів в довжину, найкраща серед тих, на яких виступали світові зірки. Новітнє, надсучасне акустичне та музичне обладнання, яке забезпечить лідери звукомонтажу в Україні, яскраві софіти та найкраще відеообслуговування. На такій сцені виступав сам Елтон Джон та зірки його рівня. 23 червня відповідні умови запропонують і молодим талантам Чернігова під час відкриття фестивалю «Чернігів The Best».
У нас есть такая возможность. Поверьте, не в каждом городе она есть. Фестиваль будет сниматься. Фестиваль будет активно, ну, будет рабочий демо-материал, снятый полностью в течение всего дня. Будет онлайн-трансляция. Это уже видео, которое будет останется, их будет храниться в интернете, которое можно показать о себе и рассказать. Это как минимум. Поверьте, иметь демо-материал, я уверена, что очень многие из тех, которые придут и подадут заявки, демо-материал, возможно, и не имеют.
Новий, досі небачений фестиваль організовують знамениті українські продюсери та організатори світських та культурних заходів. На запрошення депутата обласної ради Владислава Атрошенка до нашого міста приїдуть знамениті зірки української та світової естради. Молоді таланти вперше у своєму житті перетворяться на професійних виконавців. Їм нададуть можливість виступати разом із співачкою Інгрід та самою Віркою Сердючкою, а також з популярним гуртом «Чорнобривці». Вести фестиваль Владислав Атрошенко запросив Марію Єфросиніну.
Я сподіваюся, що в подальшому саме цей захід надасть, можливо, комусь із них той поштовх, завдяки якому його побачать продюсери, побачать на серйозному рівні, зафіксують телеканали центральні, які будуть присутні. І, можливо, з цих аматорів виростуть ті зірки, які потім будуть прославляти наш рідний край, Чернігівщину і Україну в цілому.
Усі, хто прийде на Красну площу Чернігова, зможе побачити неперевершене дійство, яке одразу будуть транслювати на двох великих телеекранах, що встановлять по бокам сцени. Зніматимуть за допомогою літаючої відеокамери. Відомий в Україні продюсер Роман Иванцок розповів, що Чернігів – місто талантів, і саме тут він збирається відшукати нову зірочку.
Ну, также мне приятно, что у нас в Чернигове все-таки есть люди, которые поддерживают. Это Владислав Анатольевич, ребят, которые хотят дальше развиваться и продвигать свое творчество.
Висвітлювати досі небачений фестиваль в Чернігові приїдуть загальноукраїнські засоби масової інформації та провідні телеканали. Фестиваль «Чернігів The Best» відбудеться 23 червня на Красній площі. Молоді та талановиті чернігівці зможуть надсилати свої заявки на участь до громадських приймалень депутата обласної ради Владислава Атрошенка за адресами: місто Чернігів, вулиця Магістратська, 4 та вулиця Красносільського, 59. Деталі з'ясовуйте за телефонами 915 277 та 915 282.